Ви коли-небудь замислювались, навіщо існує так багато видів келихів? Неправильно підібраний келих може зіпсувати враження від улюбленого напою, а правильно підібраний, навпаки, розкрити його повноту та потенціал. Візьмемо, наприклад, цей класичний келих для червоного вина. Зверніть увагу на його широку чашу. Вона дозволяє вину дихати, насичувати киснем і повною мірою розкривати його аромат та смак. Ось келих для білого вина. Він має менший об'єм та вищу чашу, щоб довше зберігати прохолодну температуру напою. До того ж, це дозволяє краще сконцентрувати тонкі квіткові та фруктові нотки білого вина. Не забуваємо про келихи для коньяку та бренді. Їхній дизайн зазвичай передбачає широку основу, що зручно лежить в руці. Це допомагає сконцентрувати складний букет аромату прямо біля носа. І, звісно, універсальні келихи для води чи соку. Вони простіші за формою, але не менш важливі для щоденного використання. Міцні, зручні, ідеальні для будь-якого безалкогольного напою. Кожен келих має свою історію. І це не просто примха дизайнерів, а придуманий підхід, щоб ваші відвідувачі отримали максимум задоволення від кожного ковтка.